На звання найсильнішої людини країни претендували вісім стронгменів. Для них організатори підготували п'ять видовищних вправ. Однак погодні умови внесли корективи. Через дощ скасували вправу кулі атласу та скоротили дистанцію прогулянки фермера із сорока п'яти метрів до тридцяти. Серед учасників були дебютанти дорослого чемпіонату України.
Во-первых, это Ушенко Артем, который вот сейчас буквально пару недель назад стал чемпионом Украины по стронгмену по аматорам. Перспективный атлет, очень хорошие антропометрические данные, по два метра ростом, тяжеловес, ну и молодой тоже, перспективный. Наши два запорожских спортсмена, что меня более чем радует, тоже тяжеловесы, хорошие, мощные ребята, которые сейчас начинают набирать обороты, впервые принимают участие в соревнованиях подобного ранга с такими серьезными именитыми соперниками, как, скажем, Михаил Ходяков и Олег Пилипяк. Э, Задача их сейчас набраться опыта, посмотреть, поработать на этих весах, обкататься. Ну, очень хорошие перспективы на будущее.
Перша вправа – богатирська тяга акселя – найкраще підкорилася Ярославу Опалькову. Стронгмен з Дніпра підняв вагу двісті шістдесят кілограмів дванадцять разів. Потім атлети проходили естафету оверхед. Незважаючи на дощ, досвідчений львів'янин Олег Пилип'як тріумфально пройшов дистанцію і переміг у цій вправі. Повторити його результат міг Михайло Ходяков з Харкова, але маестро цієї дисципліни виступав одразу після дощу, тому снаряди були мокрими.
Напевно, саме важче з Мішою буде змагатися Ходяковим, а він теж швидкий, швидкі вправи, ваги невеликі. І тут одна помилка буде коштувати перемоги. Також важко буде з Ярославом Опальковим змагатися, оскільки у нас тяга, шари, трекпул – це вправи, які вимагають велику власну масу.
Якраз швидкість допомогла Михайлу Ходякову виграти у наступній вправі прогулянка фермера. Він подолав дистанцію тридцять метрів із балонами у руках вагою по сто тридцять кілограмів кожен, менше ніж за вісімнадцять секунд. Перед останнім видом змагань на перемогу претендували троє стронгменів.
Будет нешуточная борьба. Э, В этом году основная конкуренцию составляют наши украинские атлеты. Я думаю, поборются за пир- за призовую тройку Ярослав Апальков, э, Михаил Ходяков, победитель прошлого года, и э, Олег Пилипяк. И сегодня, я думаю, что именно эти атлеты и займут тоже пьедестал.
Справжнім шоу для глядачів стала заключна вправа буксирування шкільного автобуса. У транспорт із задоволенням розмістилися кілька десятків дітей. З найбільшим вітерцем покатав дітвору Ярослав Опальков. Однак загальну перемогу здобув не він. Олег Пилип'як зі Львова показав стабільний результат в усіх чотирьох вправах і єдиний, кому підкорилася естафета. Саме йому дісталося звання найсильнішої людини України в рамках другого туру Strongman Open Challenge. До призової трійки також потрапили Ярослав Опальков та Михайло Ходяков. Руслан Левицький, Т В п'ять.